Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. От хочу вам показати, як бюджетно е, можна зробити таку стоєчку е, під е, вирощування малька австралійського рака. Бюджетно і працює. Значить, беремо стойку, е, встановлюємо акваріуми. Е, акваріум е, у нас оснащається аерацією, дешевою фільтрацією. Водичка, як ви бачите, в акваріумі у мене чистенька. Е, Потім є укриття. Самку відсаджуємо. Коли наступає момент, самка скидає рачат, рачки залазять в ці укриття. Самку ми забираємо. Мальок у нас сидить плюс-мінус два тижні. І потім, після того, як мальочок вже такий більш-менш здоровий, підрощений, ми висаджуємо в басейн для подальшого зростання. Тому отаким чином, в принципі, люба е, людина може зробити собі стілажик, акваріуми, бюджетна фільтрація, аерація. Аерацію, до речі, об'єм маленький, сто відсотків ставте з акумулятором з якимось, щоб у вас постійно йшов кисень. Е, тому що це буде проблема. Маленький об'єм, дуже швидко закінчиться повітря при вимкненні світла. Таким чином, дешево, працює і все виходить. Кого щось цікавить по вирощуванню рака або креветки, звертайтесь до нас на наш сайт зоокул крапка юа або по телефонам нижче. Дякую, до зустрічі!